З радістю представляю вам неймовірну новинку від швейцарського бренду Mast, модель M п'ять X. Саме дивлячись на неї, розумієш, що таке швейцарська якість. Це досконалість у будь-яких деталях та в усіх механізмах. Модель M п'ять X дуже практична і здивує вас в будь-якій місцевості, особливо її прохідність. З самого народження ваш малюк буде почуватися максимально комфортно в великій люльці від M п'ять X. До речі, її текстиль має водовідштовхуючий ефект та захист від ультрафіолетових променів. Великий капор, який збільшується та має можливості додаткового провітрювання. Люлька досить добре вентилюється для того, щоб забезпечити оптимальну циркуляцію повітря під час сну вашого малюка. Ви можете відкрити капор провітрювання в нижній частині або біля узголів'я. Це забезпечить комфортний сон вашої дитини. Накидка на люльку кріпиться за допомогою блискавки та має додатковий захист від вітру та опадів. Матрас всередині люльки оснащений три де маш-сіткою для максимально комфортного сну вашого малюка. Матрас в області голови товщий, ніж в області ніг. Це допомагає зменшити рефлюкс під час сну вашого малюка. Захист від сонця тепер ви точно ніде не загубите, тому що він завжди буде поруч з вами. Завдяки кнопкам пам'яті люльку в моделі M п'ять X можна легко зняти за допомогою однієї руки. Прогулянковий блок моделі Mast M п'ять X реверсивний і може бути встановлений в обидві сторони. Спинка прогулянкового блоку M п'ять X ергономічно правильно встановлена і відсутні будь-які провали в області попереку. Також спинка прогулянкового блоку має унікальне провітрювання, яке захистить вашого малюка у спеку, а в холодну погоду ви можете просто його закрити. Кут нахилу спинки регулюється дуже просто завдяки однієї кнопки. Ви можете обрати саме те положення, яке зараз буде комфортним для вашого малюка. Дуже великий капор, який закриє вашого малюка або від спеки, або від непогоди. І великий плюс, він має оглядове віконечко. Преміальний текстиль, який захистить вашу дитину від ультрафіолету ес пе еф п'ятдесят, бампер, який ви можете зняти з обох боків, і, звичайно, п'ятиточковий ремінь безпеки, який ви можете підлаштувати під зріст вашого малюка. Підніжка регулюється у декілька положень, а також бонус. Ви з підніжки можете зробити підставку для ніжок вашого малюка, щоб його прогулянка була ще більш комфортною. Також батьківська ручка, вона теж регулюється у декілька рівнів висоти. Також візочок M п'ять X має великий кошик для ваших покупок до п'яти кілограмів, але при бажанні ви можете його навіть збільшити. Амортизація на колесах влаштована так, що забезпечить вам будь-який комфорт в будь-якому місці. Колеса в цій моделі виготовлені з інноваційної гуми, які мають ще й світловідбиваючий ефект. Також ця модель особлива тим, що її можна складати і розкладати в будь-якому положенні, коли вона повернута Обличчям до батьків або навпаки. І ще й тканиною всередині, для того, щоб забезпечити завжди чистоту вашого візочка. Модель візочка Mast M п'ять X може бути як два в одному, так і три в одному. А оригінальне автокрісло Mast забезпечить вам комфорт в ваших автоподорожах. Швейцарська якість та надійність – це не тільки про банки та прикраси. Модель M п'ять X просто вражає своєю досконалістю, і це справжній витвір мистецтва, який закриває абсолютно всі потреби молодих батьків.